Ми маємо проблеми в громадах, які не стосуються абсолютно обстрілів, які створені всередині країни. І це шістдесят сім мільярдів заборгованості держави перед підприємствами тепло- та водопостачання. І підприємства ці готувалися до нового опалювального сезону без коштів, які витратили. Це величезна проблема, величезний виклик, тому що людям треба платити заробітні плати, треба купувати обладнання і, більше того, треба платити за газ і за світло, а коштів, які мала би заплатити держава за різницю в тарифах, тому що місцеве самоврядування з двадцять першого року не піднімає тарифи на тепло і на воду, цих коштів держава не дає. Сподіваємося, що в бюджеті на двадцять шостий рік обіцяні, принаймні в проєкті п'ятнадцять мільярдів будуть закладені різниці в тарифах і принаймні частково підприємства тепловодопостачання отримують ці кошти хоча б на початку наступного року.